Вітаю ще раз. Дякую за можливість поспілкуватися з розумними людьми. Я взагалі не сумніваюся, що нам вдасться не тільки змінити персоналі і самим, самими бути тими, хто буде відповідати, але й змінити систему, бо інакше взагалі нащо тоді займатися політикою. Абсолютно переконаний, що в ситуації, от у нас тема «Заживемо по-новому». Яким чином зараз врегулювати ситуацію в Україні з фактично роз'єднанням країни, з врятуванням країни, з тим, що та Україна, яка нам дісталася в спадок від У Р С Р, має бути саме в цих географічних кордонах, і це, впевнений, має бути, ми переконані в цьому, має бути не периферією Європи чи там певним елементом, за який борються великі держави. Ми маємо бути серед топ двадцяти найбільш розвинутих країн світу, у нас все для цього є, аби ми цим займалися. І я впевнений, що для цього має бути діалог всередині держави. Ми маємо все робити для того, щоб не гинули люди. І ні в якому разі немає виправдання, що людина є іншої точки зору, і, відповідно, ми маємо чомусь її зневажати або або казати, що вона, я постійно про це повторюю, зазомбована, неправильна, ще щось. Ми в людини, коли так до неї звертаються, є природні, природня реакція реагувати навпаки. І це зрозуміло. Ми маємо розуміти цих людей. І коли ми тут в Києві, в самому бідному, в лапках, місті України, кажемо, що ми там затискаємося, будемо економити, то я не хочу такі речі казати жителю Сніжного або жителю Алчевська, бо ці люди працюють на індустрії, вони підтримують українську економіку, і ми маємо ті інтереси, які в них є, обстоювати і про них говорити. І це державні інтереси, в тому числі України. Яким чином це робити? На жаль, представники донецької еліти дискредитували себе перед Україною, і не тільки донецької еліти. Я хочу сказати, що весь український політичний клас є абсолютно злочинний, бо він нам постійно пропонує, ви змініть там трошечки декорацій, якось воно буде. Нам порадять або з Москви, або з Брюсселя, або з Вашингтону, там розумні люди. Поки ми не поставимо за мету радикальну переустановку всієї цієї злочинної системи, до тих пір у нас не буде в країні ні діалогу, ні злагоди, ні поступального розвитку. І я підкреслюю, дуже важливо, ні модернізації країни.
Олег Ляшко, Радикальна партія.
Яким чином це зробити? Дуже просто зробити. Є ті інструменти, які працюють у всьому світі. Це передусім, дуже просто, це передусім нова конституція.
От дуже просто, ну.
Так само було в Південній Африці, так було в багатьох е, інших країнах світу, і це дозволило збавити градус е, е, великого напруження, яке було і є в цих країнах.
Колеги, можна вас перервати на хвилиночку? Як юрист, я вам можу сказати, що нова конституція не...
Павло.
<laughs> Добре, добре.
Павло.
Не врятує абсолютно. Законів хороших достатньо. Конституція не така вже і погана насправді. Та? І питання не в тому...
Але, але жоден політик і жоден громадянин свідомо ніколи її е, не жив за нею. Давайте будемо щирими.
Питання, питання в тому, правильно, питання в тому,
Не в тексті ж вопрос.
А, для, а знаете, а, а знаете, почему так?
як, як виконуються, як виконуються закони.
У нас ни разу текст Конституции не был принят всем народом Украины на референдуме. У нас все время решал политический класс, Верховная Рада. Наш политический класс – это слуги олигархов. Безусловно, они ставят только свои интересы. Им чужды интересы как Тех представителей э, активной украинской общественности, креативного класса, представителей прогрессивных слоев, которые были на Майдане, так абсолютно чужими є для неї інтереси е, робітничого класу.
Хорошо. Хорошо. Павел, вот давайте.